Привіт, я рада тебе бачити на своєму каналі, і я продовжую тему контенту і буду про це розповідати як мога найбільше. Сьогодні поговоримо про особистий бренд. Що таке особистий бренд? Навіщо його потрібно формувати взагалі? Навіщо це потрібно? Далі, особистий бренд як вирішення усіх твоїх проблем. Чому взагалі він настільки важливий, який контент має бути присутнім в блозі та як нам виділятися серед інших завдяки особистому бренду, завдяки нашому контенту і взагалі всьому, що ми створюємо в нашому інстаграмі. Мене звати Тетяна, я експерт по створенню контенту та своєї реальності в легкості. В легкості це не про те, що робити нічого не потрібно. В легкості це про наше відношення, взагалі до всього, що ми створюємо, до всього, що ми робимо. І завдяки ось цьому нашому стану, стану кайфу, задоволення, легкості, я експертам допомагаю, виходячи з оцього стану, створювати свій контент, будувати особистий бренд і взагалі йти своїм шляхом. Додивляйся відео до кінця, тому що у тебе буде маса інсайтів, можливо, навіть десь ти просто зрозумієш, де чого тобі не вистачало, і щось візьмеш до себе в роботу. І так, що ж таке особистий бренд? Особистий бренд – це, простими словами, наш профіль в Інстаграмі, де ми показуємо свою особистість, де ми в чомусь експерт і хочемо завдяки нашому обличчю продавати будь-що через Інстаграм. Тобто це наша візитна карточка, по якій люди можуть зрозуміти, для кого ми, для чого ми, навіщо ми, так і взагалі чому ми. <laughs> Це саме те, по чому люди нас можуть відрізнити із тисячі. Тож особистий бренд нам обов'язково потрібен для того, щоб краще продавати через Інстаграм, щоб люди могли нас впізнавати, щоб люди могли ближче з нами познайомитися та зрозуміти, як з нами комунікувати, що можна у нас придбати, чим ми можемо бути для них корисними і взагалі зрозуміти, який ми експерт у своїй ніші та що ми можемо взагалі їм запропонувати. Тому ті, хто продають без особистого бренду, вам буде в рази важче. Це особисто моя думка, ви не уявляєте, але саме чомусь, коли я починаю записувати відео на YouTube, у мене як ніби закладає ніс. Я не розумію, що відбувається, але ладно, погнали далі. У мене є власний досвід, на якому я можу вам привести приклад, коли я продавала речі через Інстаграм, де не було моєї присутності. Тоді максимально важко йшли продажі, так? Ну, додамо ще тоді, <laughs> що я була недосвідчена і не розбиралася добре в просуванні чи в таких речах, тому це давалося насправді дуже важко. Але також в мене є порівняння, у мене на початку мого шляху в мене була сторінка магазину засобів для волосся. Я тоді, такий був у мене інста-магазин засобів для волосся, але там була моя присутність, тобто люди, вони вже бачили, у кого вони могли придбати ці засоби, да? Я їх також тестила на собі, я це все знімала, і у людей була більша довіра до мене, як до людини, тобто вони просто розуміли, до кого вони йдуть і у кого вони купують. Там продажі були краще, це також при тому всьому, що я в просуванні ще не знала, як себе просувати, не знала, як про себе заявити. Я просто діяла на інерції і робила те, що я могла. І просто порівняння магазину речей, де моєї присутності не було, і магазину засобів для волосся, просто різниця очевидна. Тут у мене продажів немає, тут у мене є продажі, і у людей є більша довіра, вони більш лояльні до мого магазину, до мене. Тому ось навіщо нам потрібно формувати особистий бренд та транслювати те, що відбувається з нами, те, що проживаємо, тому що аудиторія тоді має більшу довіру до вас, і вона стає більш лояльніша до вас, і тоді зрозумійте, що у вас є більший шанс, що люди підуть до вас та куплять у вас. Тому навіщо нам потрібен особистий бренд, я думаю, це запитання просто відпадає. Тепер, для чого ж він потрібен нам? Нам він потрібен для того, щоб ми могли продавати, щоб ми могли сформувати свій продукт, щоб ми могли більше проявлятися, десь позбуватися своїх страхів. Це також дуже важливо, тому що якщо ми не проявляємося, якщо ми не розвиваємося, не переборюємо якихось страхів, да, тому що вийти в сторіс розмовне, зняти якийсь рілс, не в інстаграмній квартирі, це означає пройти свій шлях, побороти свої страхи. Люди деякі просто не хочуть і бояться займатися, ось будувати оцей особистий бренд, тому що десь треба показати частинку себе. Це невід'ємна частина особистого бренду. У вас не вийде просто робити, пиляти експертний контент, зараз, принаймні у 2025 році, пиляти експертний контент і просто не ділитися тим, що ви проживаєте, не ділитися своїми інсайтами і своїми трансформаціями, тому що зараз люди йдуть до тих, хто вміє розкрити свою історію, показати, як у них було до чого вони прийшли, або навіть який шлях люди пройшли задля того, щоб бути там, де вони зараз. І ось на ось такі історії люди готові дивитися, люди готові йти до таких експертів, тому що в якійсь частинці, десь у якійсь одиниці контенту люди бачать, що вони такі ж самі, і вони нічим не гірші, ніж той експерт, у якого є цей особистий бренд, і вони також можуть досягнути таких успіхів, розумієте? Тому дуже важливо будувати особистий бренд, він потрібен як нам, так і нашим клієнтам, так і нашим глядачам. Тому це більше також про побороти наші страхи, вийти із зони комфорту, зробити так, як не робилося ніколи, розказати те, чого ви, можливо, навіть не розповідали своїй мамі. У мене навіть є такий досвід. Отже, особистий бренд вам допоможе вирішити купу ваших проблем, питань, і деякі навіть просто, будуючи свій особистий бренд, проживуть свою малесеньку таку трансформацію. Да? Все залежить від того, у кого які страхи, у кого які є комплекси, і кому легко, бо є люди, яким легше проявлятись, а є люди, яким важче проявлятись. Тому це така малесенька трансформація, але вона дуже важлива і вона дуже необхідна, особливо тим людям, у кого є купа страхів, купа комплексів, їм важко йти у щось нове. Там буде ваша зона росту, там буде ваш успіх. Тому що саме там, де нам найважче щось дається, да, я не говорю про всі ситуації, це все залежить від ситуації. Там, де наш от іде якийсь супротив на щось, ось саме там буде наш ріст. Тому задумайтеся 300 разів, чи хочете ви залишатися у тій точці, де ви зараз є, сидіти, боятися, нічого не робити і Ну і, знаєте, просто марнувати своє життя, проживаючи його без ніякого сенсу, не даючи людям ніякої користі, не допомагаючи іншим людям, тому що завдяки, можливо, вашому досвіді, вашій історії, хтось просто зрозуміє, що можна інакше, що це вже не так і страшно. Те, що, наприклад, ви робите, людина також цього може боїться, це не так страшно. Вона може піти це також зробити. Проявляйтесь, діліться досвідом, допомагайте іншим також перебороти в собі, можливо, якийсь страх, перебороти в собі якісь сумніви і йти до своєї мети. Можливо, саме це є вашою місією. Який же має бути контент в нашому блозі? Да? Якщо ми говоримо про експертний блог, бо я в більшості працюю з експертами, тому я буду говорити про експертний блог. Це не має бути, це 100% не має бути просто експертний контент. Оцей сухий контент, де лише якісь помилки, про якісь помилки говорити, лише там по болях, по страхах аудиторії. Ні. Має бути своя історія, я вже раніше про це говорила, має бути своя історія, має бути якась ваша трансформація, ваш шлях. Ваш шлях – це не про те, що ви там пройшли, ну, не лише про це. Це про ваші відчуття, це про те, що ви прожили в емоційному плані, в які стани ви проживали, щоб прийти до тої точки, де ви зараз є. Тому що дуже багато експертів не розуміють, починаючи свій шлях, вони просто не розуміють, що їм потрібно пройти. І коли вони стикаються з якимись складнощами, з якимось вигоранням, вони просто закидують свою справу і через це не формуються якісь реально дуже класні, круті експерти, які також можуть допомагати людям. Тому давайте по порядку. І так, яким же має бути контент в нашому блозі, експертному блозі? Це своя історія, це експертний контент, це все залежить від того, як ви будуєте особистий бренд, можливо, десь якийсь гумор, тому що це завжди заходить людям, десь якийсь розважальний контент, це, наприклад, якісь ваші подорожі, просто якісь ваші фото, десь якась ваша історія, щось якесь цікавеньке, можливо, якісь голосування, якесь опитування, якийсь тест. Ось це все вважається розважальним контентом, тобто ви людей розрухуєте, робите такий рух для них, щоб вони могли поактивнічати у вас в блозі і трошки пошевелитися, скажімо так, і щось взагалі зробити, не просто сидіти і дивитися за вами. Ось, і дуже класно заходить трансформаційний контент, тобто, можливо, десь якісь ваші усвідомлення, до яких ви прийшли через власну трансформацію, десь якісь інсайти. Тобто, ось це от дуже класно. Це 5 ключових таких моментів, які мають бути у вашому контенті. Це невід'ємна частина. Цей контент можна створювати на енергії. Я говорю про це і я буду про це говорити, тому що я сама прожила, коли я робила контент, створювала. Це стосується і сторітелінгу, і Reels, і телеграм-каналу. Так? Зараз я почала навіть вести свій YouTube-канал. Це говорить про те, що у мене з'являється все більше енергії на те, щоб створювати контент не лише в Інстаграм, розумієте? Тому що колись я створювала лише по схемах, лише по табличках. Так, була десь якась моя історія, десь, звісно, я відкривалася людям, але це не було так чіпляюче, як роблю, наприклад, зараз я це. Зараз я створюю контент саме зі свого стану. Якщо у мене немає ресурсу, я в сторіс, я не вийду. Я не опублікую Reels, хіба що у мене є в чернетках десь 2-3 дні назад, тому я зробила Reels швиденько, так, бо мені прийшла на це енергія, я його створила, і в мене він там є, і я розумію, що я хочу його зараз опублікувати, не виходячи в сторіс, я так зроблю. Але якщо у мене немає ресурсу, немає енергії на це, я цього робити не буду, тому що це нічого нікому не принесе. Тому я повторюсь, контент можна створювати на енергії, можна створювати в потоці. Для цього не потрібно щось вигадувати, щось придумувати. Все може йти з вашого усвідомлення, якихось ситуацій, якихось моментів. І коли до вас приходить енергія, ви пропускаєте це через контент, і цей контент ви публікуєте в люди, у вас буде постійний потік ідей, у вас буде постійний потік енергії на це, і вам просто не захочеться з цього стану виходити, вам просто не захочеться випадати з блогу. І я це все пройшла на собі, і я добре знаю, про що я говорю, тому повірте мені, це все реально, і сказати, що я виходжу з якоїсь структури чи плану, ні, у мене є мета, для чого я це роблю, у мене є сенс, який я хочу донести аудиторії.
Тому, якщо я не маю ресурсу щодня пиляти контент, я цього робити не буду. Там не буде моєї енергії, там не буде мене. Я раніше так робила, і я результату не отримала. Зараз я роблю інакше, у мене є також свій результат, і я бачу, що саме у мене так заходить. Тому якщо у вас така сама ситуація, коли у вас жодні інструменти не працюють, коли ви пиляєте контент кожного дня, але це не приносить вам ніякого толку, не приносить ніякого результату, задумайтесь, чи не варто вам щось змінити. Також через свій особистий бренд, через свій блог, через свою історію ви можете показувати людям, чим ви можете їм також допомогти. Проживши власний якийсь досвід, показавши це людям, так, що ви вже це пройшли, що вам також було важко, що у вас були різні емоції, різні стани, і ви готові також людям допомагати. Це ваша місія, якщо ви, наприклад, не знаєте, як вам донести цінність чи ще щось, через власний досвід. Тільки так ви зможете людині донести власні цінності, і якщо ваші цінності співпадуть з її, ви знайдете один одного. Дивіться, чим ми можемо взагалі відрізнятися від інших, так? Дуже класно, коли ми не порівнюємо себе з іншими. Це дуже важливий момент, тому що в той момент у нас іде знецінка, і ми вважаємо себе якимись не такими крутими, як хтось інший. Є таке. Але якщо у нас з самооцінкою все окей, і ми, наприклад, дивимося на контент інших експертів з позиції «я не заздрю», «я не порівнюю себе», я беру, можливо, якісь інсайти, усвідомлення саме з блогу іншого експерта, ось тоді ми можемо дивитися на інших експертів і в цьому немає нічого поганого. Тож виділятися ми можемо тільки тоді, коли ми будемо публікувати те, про що ми думаємо. Ви можете створити якийсь свій образ, так? Це також буде чіпляти увагу, люди будуть зрительно запам'ятовувати, і якщо ви будете десь траплятися на рекламі або десь буде хтось вас бачити в такому образі, вас запам'ятають швидше. Тільки тоді, коли ви будете доносити свою думку, власну думку, не думку чиїхсь інших експертів, взявши ідею інших експертів, так, саме власною думкою, Ви будете чіпляти людей власною історією, власною трансформацією, тому що це те, що прожили ви. Людям це цікаво спостерігати. От, до речі, зараз зловила усвідомлення, що те, що ми проживаємо, те, що ми проходимо якусь трансформацію, ми не одні таке щось проходимо, люди також проживають свої трансформації в своєму тілі, да, своїм розумом, своєю душою, але при цьому всьому у нас з'являються дуже схожі інсайти або навіть такі самі усвідомлення. Тому дуже важливо, що ви транслювали свою історію, свою трансформацію. От я дійшла до тої золотої істини, яку потрібно вам донести. Транслюйте себе, свою історію, свої трансформації, висловлюйте свою думку, не бійтеся цього, тому що якщо ви будете боятися, ви будете зливатися з масою. І ви так і будете сидіти і боятися, і нічого не робити. Тому що наші страхи, вони нас з'їдають заживо. Будьте щирими, відомо те, що ми не транслюємо 100% нашого життя в Інстаграм, але принаймні власну думку або якусь власну історію ви можете досить відверто розповісти те, що ви проживали, те, що ви пройшли, які стани ви проходили, і цим самим допомогти іншим людям прийти до якогось свого усвідомлення і, можливо, зрушитися з свого мертвого місця. А тепер у мене є до вас питання. Не знаю, хочете, можете писати в коментарях відповідь на запитання і будете відповідати, я буду це все перечитувати, мені насправді дуже цікаво. Якщо ви не хочете їх писати в коментарях, то просто випишіть собі їх на листочку, вам 100% буде над чим задуматись, і ви 100% візьмете щось для себе. І так, перше питання. Навіщо вам блог? Для чого ви хочете вести блог? Далі, навіщо вам розвивати особистий бренд? Щоб що? Особистий бренд, щоб що? Третє запитання – це чим ви можете допомогти іншим? Яка ваша місія? Четверте запитання. Чи сприймаєте ви Інстаграм за баловство? Чи все ж сприймаєте Інстаграм за серйозну роботу, за серйозний бізнес? І останнє запитання дуже важливе.
Чи готові ви йти у цей шлях, у цей новий досвід, пройти цей шлях і не здаватися при малейшій невдачі, якихось складнощах та мертвій тиші, якщо це вас може спіткати на початку вашого розвитку, вашої активності в блозі? Чи готові ви до цього? Відповівши на ось ці запитання, ви зможете зрозуміти, яка ваша місія, навіщо вам Інстаграм, як ви до цього відноситесь, так? На що ви готові, щоб пройти весь ось цей шлях в онлайні. Тобто ці запитання вам чітко сформують взагалі, для чого вам Інстаграм і чи потрібно вам це. Що я ще хочу додати? Слухайте себе, виходьте з того, що у вас всередині, виходьте зі свого стану, в сенсі робіть дії зі свого внутрішнього стану, тобто слухайте себе, відчувайте себе, не підключайтеся до інших якихось неважливих для вас речей, неважливих для вас людей. Зосередьтеся на собі та створюйте або дійте із любові та поваги до себе. Тож, якщо ви експерт, знаєте свою місію, знаєте, що хочете продавати, вже пробували багато всього, але у вас нічого не вийшло, пройшли мільйон курсів, а толку з цих курсів нуль, ви стоїте в місці. Якщо у вас повний хаос в голові, ви не знаєте, з чого почати, що вам розповідати, не можете упакувати ні продукт, ні блог, ні взагалі не знаєте, що вам робити з цим всім. Тут момент при умові, що у вас вже є ніша і ви знаєте, хто ви, я запрошую вас на безкоштовний трансформаційний розбір, де ми з вами розберемо вашу поточну ситуацію, розглянемо вашу точку Б і зрозуміємо, які вам потрібні ресурси для того, щоб дійти від цієї точки А до точки Б. Тобто це такий маленький півторигодинний, двогодинний трансформаційний розбір, на якому ви отримаєте просто масу усвідомлень. Тому підписуйтеся на YouTube канал, підписуйтеся на мій Instagram і пишіть мені в Директі або пишіть в коментарі ось тут під відео, що ви хочете на розбір, і я тоді з вами зв'яжуся, ми домовимося про зустріч. Я щиро вдячна вам за те, що ви залишилися до кінця. Залишайте свої коментарі, залишайте свої якісь усвідомлення, можливо, якщо у вас з'явилися під час цього відео. Тому на сьогодні все. З любов'ю, ваш експерт по створенню контенту в легкості Тетяна.